Хочу з вами обговорити історію з візитом Шольца до Китаю. Видання «Політіко» опублікувало результати цього візиту. Значить, за результатами Сі Цзіньпін закликав Європу в особі Шольца не допомагати Україні зброєю і сідати за стіл переговорів. Шольц закликав очільника КНР не підтримувати Путіна, щоб він припинив свою війну. Знаєте, в соціальних мережах назвали от, власне, цю публікацію як розмова, знаєте, сліпого із глухим. Що це було, власне, як гадаєте? І яку зараз роль, там же Китай планує контакти із європейськими лідерами, в європейське турне найближчим часом збирається відправитися Сі Цзіньпін. Яка мета?
На мій погляд, іде гарячковий пошук формули миру по Україні. От зараз у червні у Женеві має бути якась там зустріч, і Європа активно намагається залучити Китай, бо дійсно китайці, особливо Сі Цзіньпін, міг би персонально вплинути на Путіна. Чи це буде? Ні, мій погляд, що не буде. Розуміємо, що наша війна – це ще і проксі-війна Китаю проти демократії. Світова вісь зла прокреслена, в неї входять Китай, Російська Федерація, Північна Корея, Сірія, Іран і ще безліч найрізноманітніших диктаторських режимів, особливо по африканському континенті, і глобальне протиборство між глобальним півднем та глобальною північчю набирає обертів. Але ніхто не скасовував дипломатію, ніхто не скасовував діалог. Тут треба згадати фундаментальне правило філософії китайського мислителя Сунь Цзи: «Знай ворога, знай себе», а щоб ворога знати, як не дивно, з ним треба розмовляти. От і всі ці дипломатичні танці і відбуваються. Чи буде зрушення у частині Китаю стосовно України у нашу сторону, на мій погляд, не буде. Принаймні, точно не зараз. Якщо нам вдасться обвалити хоча б південний плацдарм, а в ідеалі стиснути лінію фронту до сторонньої лінії розмежування, і тоді, можливо, китайці почнуть якийсь процес тиску на Путіна. Але що це може відбутися швидше, персонально я передумов не бачу.
Як ви поставилися вчора ось до цієї інформації, що Франція офіційно запросила Росію на 80-ту річницю висадки в Нормандії? Путіна запросили, тому що він розв'язав війну.
Крайне негативно. Крайне негативно. Крайне негативно, і це коментувати я не маю, що чому це французи роблять, мені направду на голову не налазить. Вони знову пригодовують отого страшного звіра, як казав Уінстон Черчилль, не можна домовлятися з крокодилом, коли у тебе голова у нього, коли твоя голова у нього у пащі. Путін відкрив цю пащу у універсальному розумінні цього слова, не тільки на Україну, а взагалі на світові демократичні цінні як явище. Чому вони з ним заграють, я не можу дати адекватного, логічного, зрозумілого пояснення.
Це може бути ланкою з того ланцюга, про який ви говорили, що починаються і оцей візит, да, турне Сі Цзіньпіна в пошуках миру, якоїсь там мирної формули і так далі. І тут може Франція розглядати якимось чином ті ж заклики Макрона до припинення вогню під час Олімпіади, запрошення ось російської делегації на цю 80-ту річницю висадки союзників у Нормандії як елементи, от, власне, цих процесів, чи ні?
Слушна думка, слушна, вона має право на життя, там в цій думці багато раціонального зерна, думаю, що саме так гра і відбувається. Але самого Путіна запросити неможливо з юридичної точки зору. Він оголошений у міжнародний розшук, Франція є підписантом цих документів по Гаазькому трибуналу, їм доведеться його арештовувати, а якщо не арештують, умовно він прибуде, то це ламає абсолютно усю міжнародну правову систему як таку.
Ну, Путін тепер може лише їздити до Китаю, тут ж буде його офіційний перший візит, принаймні так було заявлено, і не поїхав він до Ердогану. Скажіть, будь ласка, що зміниться і чи зміниться щось після того, як ось ці інаугураційні процеси відбудуться в Росії?
Нічого не зміниться. Все, як ішло у лінійному режимі, так і буде іти. Єдиний момент, котрий вони розпочали і будуть продовжувати, це нарощувати свій мобілізаційний потенціал. Оголошено про створення 14 нових механізованих дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій. Сукупно це до 300 тисяч особового складу. Потенціал у них є, мобілізаційний ресурс складає від 1,5 мільйона до 3 мільйонів чоловіків. Автоматів Калашникова на складах нескінченно багато, ну скінченно, але все ж таки дуже багато. Путін в останніх своїх інтерв'ю дав сигнал і сказав дослівно, що Київ – це їхня душа, вони не збираються від нього відмовлятися. Кирил на своєму останньому з'їзді цих недопопів і недохристиян також сказав, що їм потрібна вся Україна в частині їхньої ідентичності суспільної, історичної, ментальної, психологічної і так далі. Їхня імперія неможлива без України, і вони дають зрозуміти всім і вся, що будуть битися до останнього. Путін прекрасно усвідомлює, що якщо цю війну програє, то найімовірніше він загине. Йому 72 роки, попереду ще щонайменше два президентські терміни по 6 років, він відносно молодий чоловік, і він буде битися до останнього.
Власне, на найближчу перспективу із, власне, того, що зараз викликає найбільше побоювання, це ситуація в Часовому Яру. Наше командування сказало про те, що росіянам поставлена мета до 9 травня, сакральної для Путіна дати, захопити Часів Яр. Скажіть, будь ласка, наскільки, ну, ми зараз бачимо, що надзвичайно складна ситуація в тому районі, але чи є в ворога достатньо якихось сил, чи може він підтягнути якісь додаткові резерви для того, щоб те завдання, яке поставлене було Путіним, зреалізувати?
Чистих резервів немає, тобто десь там, умовно, в Росії плюс 60-тисячний корпус я не бачу, а знімати, якщо знімати з інших ділянок фронту, то це послаблювати ту чи іншу точку. Росіяни в стратегічному сенсі для себе нічого не змінюють. Вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це їхнє завдання максимум у цьому циклі ведення бойових дій, допоки вони його не реалізують. Чи реалізують, не знають. Не знаю. Перші два часові показники ми зірвали, тому що відповідний наказ був відданий ще 7 жовтня минулого року. Однак до 14 грудня минулого року, коли Путін розмовляв своєю бидломасою, зірвали ми це завдання. І до другий часовий показник, до моменту його самоперепризначення на посту президента Російської Федерації, також це було зірвано. Сподіваємося, що буде зірвано і надалі. Нам вкрай важливо, щоб вони не реалізували цей план. Чому? Тому що, на мій погляд, у Путіна може бути стратегія вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини і сказати: я спеціальну воєнну операцію завершив, а українці не хочуть закінчувати війну. І в такому контексті, повірте, у світі знайдеться просто неймовірно величезна кількість країн, котрі почнуть на нас тиснути, що давайте вже нарешті цю війну закінчувати от в тому вигляді, який Путін пропонує. Зараз на цю хвилину такий сценарій неприйнятний. На мій погляд, розмова про якісь потенційне, ще раз, це тільки аналітична конструкція. Всім даю сигнал тим, хто хоче вирвати мої слова із контексту, бо, на жаль, це роблять, то можлива розмова про якесь перемир'я, тільки якщо найменше ми стиснемося до старої лінії розмежування. От не інакше, все решта спекуляцій.
Ви сказали про мобілізаційні процеси, які Путін проводить. Те, що зараз відбувається, воно ж фактично там не припиняється з 2022 року. Це називається така гібридна мобілізація, тому що вона не тотальна, вона стосується великих міст. Так продовжуватиметься і далі? Чи в якийсь період Путін може закрити кордони і оголосити тотальну мобілізацію?
Так, кордони давним-давно закриті. Всіх, кого вони мали випустити, вони випустили у жовтні 2022 року. Все, ніхто вже більше нікуди виїхати не може. Поки що безболісно заміщають у межах до 30 тисяч. Щоб вийти на показники плюс до того великого контингенту, він у межах 470 тисяч по всій лінії фронту, ну то треба піднімати десь до 50-60 тисяч. От тоді дійсно буде приріст особового складу, і вони зможуть забезпечити отих гіпотетичних 300 тисяч, про які вони оголосили. Ще раз наголошую, потенціал для цього у них є.